Нещодавно в рамках проекту «Нова архітектура країни. Від нового покоління до нового життя», підтриманого благодійним фондом Богдана Гаврилишина, в стінах Липовецької загальноосвітньої школи-колегіуму імені Василя Липківського відбувся третій тур скайп-мосту з питань обміну досвідом шкільного життя. Перший тур скайп-мосту зібрав липовецьких та естонських педагогів за столом перемовин ще в січні. Цікаво було поспілкуватись, обмінятися досвідом педагогічних надбань у системі навчання та виховання. Вже в березні старшокласники Липовецької загальноосвітньої школи номер 2 зустрілись зі своїми знайомими друзями із Липовецької загальноосвітньої школи-колегіуму імені Василя Липківського. Разом продовжили спілкування з естонськими школярами і з їх наставниками російською мовою. Діалог на відстані був невимушеним, цікавим, пізнавальним, безбар'єрним. Прощання естонських учнів рідною мовою стало трішки незрозумілим, а наше милозвучне «до побачення» їм навпаки було близьким, а щире запрошення на гостини в Україну порадувало. 17 квітня школа-колегіум привітно зустріла липовецьких школярів, знову знайомі обличчя друзів-старшокласників. Запропонована зустріч з естонськими англомовними школярами гімназії міста Єхві ставила перед нашими учнями певні завдання – розуміння, знання, відтворення англійською почутого. Та й з цим завданням наші школярі впорались. Говорили про систему оцінювання, екзамени, взаємини учнів з однолітками, батьками, учителями, про музику і спорт, дозвілля та харчування. До речі, естонські школярі повідомили, що днями їхню їдальню відвідала перша леді Естонії і навіть скуштувала страви зі шкільного меню, про льодовий каток і шкільний басейн, що теж викликало у наших школярів захоплення. А втім, естонські старшокласники нічим не відрізняються від липовецьких школярів. Мріють, прагнуть, кохають, сидять в контакті. Щодо електронної мережі, то в них існує так звана електронна школа, де в кожного є своя сторінка, на якій батьки можуть бачити всю інформацію про навчання та успіхи своїх дітей і бути на зв'язку з учителем у будь-який час. Наприкінці зустрічі естонська сторона запропонувала продовжити спілкування вже на сторінці електронної мережі, а ми, у свою чергу, запросили погостювати їх у своїх родинах.
Сьогодні ми побачили, що рівень англійської наших рідних учнів і учнів з Естонії приблизно однаковий, є куди рости, є до чого стремитися, тож успіхів вам!
В першій школі ми зустрілися по скайпі з дітьми з Естонії. Ми багато знали в них нового, в них більш цікаве життя, ніж в нас, в них більше якихось можливостей, більше взагалі можливостей, ніж в нашому Липовці, в маленькому містечку.
Ну, звичайно, нам, як підліткам, це стало досить цікаво. І мене, звичайно, вразило, оскільки ми є абітурієнтами цього року, мене досить вразило те, що в них навчання є безкоштовним, хоч в нашій країні це досить велика проблема, щоб здобути бюджетне місце в університеті. І я вважаю, що нашій державі варто наслідувати їх в цьому плані, бо не кожна сім'я може дозволити своїй дитині отримати вищу освіту, а на даний момент в нашій країні це є досить важливим фактором, чи є в тебе диплом, чи немає.